То спочатку ми повторимо те, що було е, минулого разу. Пам'ятаєте, всього-навсього пройшов один місяць, всього один місяць, і ми з вами говорили на останній такій нашій розмові в проповіді, була одна історія. Я вам нагадаю цю історію. Історія про принцесу, про принцесу, яка втікла з свого дому. І ми дійшли до того моменту, що вона побачила в дзеркалі кого? Пам'ятаєте, кого побачила вона в дзеркалі?
Маму і тата,
Так.
які плакали,
Добре. Побачила мама і тато, маму і тата, які плакали. Добре. І що це означає? Я вам хочу... О, добре, давайте.
тому що вона втікла із дому.
Так.
І вони переживали за неї.
Супер. І вона вирішила повернутися до свого дому. Чому? Тому що її батьки плакали. І вона співпереживала разом із ними. І ми говорили, може хтось запам'ятав таке одне слово, яке ми мали тоді вивчити. Що, як це називається, коли людина співпереживає з іншим? Якщо інша людина плаче, то я плачу з нею. Якщо людина сміється, я сміюся з нею. Важке слово, може ви не запам'ятали, але попробуйте.
Може, любов?
Ну, це любов, да, це про любов, але ну, я вам скажу, бо я би сам, напевно, не запам'ятав. А може?
Співпереживання.
Співпереживання. Ну, це не так важливо. Воно називається емпатія. Пам'ятаєте таке слово? Ну, на наступний раз я вас запитаю ще раз, через місяць. Ось. Тобто людина, коли переживає з іншою людиною її страждання, її якусь біль, її смуток. Наприклад, коли хтось... Як тебе звати?
Андрюша.
Як Андрюша, наприклад, зараз такий стоїть насуплений, і ми можемо разом із ним переживати це теж такими насупленими бути. А можемо посміхатися, як Назар, наприклад. Да? Тобто ми переживаємо емоції іншої людини разом з тою людиною. Чи це добрі емоції, чи недобрі, важкі, позитивні, негативні і так далі. Мартін, вставай, ти ще не такий старий. То я би міг тут собі вже присісти з моїми руками. Добре, перейдемо до сьогоднішнього Євангелія.
Сьогодні дуже, дуже, дуже глибоке Євангеліє. Я не знаю, чи ви чули, бо я одним оком дивився, чи ви слухаєте. І я бачив, що зосередженість була така на відсотків сорок. Не у всіх була на сто відсотків зосередженість, але ми зараз поговоримо про це Євангеліє, нагадаємо собі, що там відбулося, і зробимо для себе якісь висновки. Тобто нам важливо, слухаючи Євангеліє, зрозуміти, що Бог кому говорить? Сусідці, подружці, да? Нам говорить, правильно, нам говорить, мені говорить. Кожному з нас Бог щось говорить через це слово. Отож, Євангеліє говорить нам про одного чоловіка, який жив в одному місті і який зустрів іще одного чоловіка. Тепер ваше завдання назвати, як звали того чоловіка першого, в якому місті він жив і кого він зустрів. Хто є цим головним героєм сьогоднішнього фрагменту Євангелія? Про кого нам говорить? Чекайте, Крістік, ти вже все знаєш, чекай. Давайте ще хтось. У вас тут десь тридцять дітей. Думайте, думайте. Як звали цього чоловіка, який так сильно хотів побачити?
Христос.
Так, це той другий чоловік, добре, якого захотів побачити цей перший чоловік, якого звали? У нас такого ім'я нема. Ну, зараз ми дійдемо до того, що він робив. Мартін просто вже був сьогодні на службі в Бороктелепі, то він вже чув цю проповідь. <laughs> Цього чоловіка звали Закхей. О, каже, ми би не додумалися до такого ім'я, правда? Не Іван, не Петро, не Василь. Закхей. Закхей. Нам потрібно теж запам'ятовувати імена, які є в Біблії, щоб ми мали кращу орієнтацію в Святому Письмі. Його звали Закхей, і він зустрів чоловіка, якого звали,
Христос.
правильно, Ісус, якого визнали Христом. Ісус Христос. А ще в якому місті це відбулося? Хто пам'ятає? Десь біля Мукачева, правда? Ні?
Місто називалося Єрихон. Єрихон. Ага, так ви слухали. Закхей зустрів Ісуса в місті Єрихон. Ну, поки що так, на три з мінусом. Ви відповідаєте? Йдемо далі. Хто був цей чоловік Закхей? Хто знає, піднімаємо руку. Яка в нього була професія? Звідки в нього з'являлися гроші?
Він був головним пастирем.
Добре, ну не пастир. Пастирі вроді би гроші не збирають з, з людей. Але всяке буває, в принципі, в житті, не знаю. Е, був головним митником. А митники в той час, це, можна сказати, теж як е, податківці. Вони збирали податки. Сьогодні теж податківців не дуже люблять, тому що що вони роблять? Приходять до якоїсь людини, до фірми, до організації і кажуть, давайте гроші. Тобто людина заробила якісь гроші, і вона певний податок повинна заплатити для держави. І це нормально. Але в той час, коли це Ісус жив десь років, скільки там, тридцять назад, да? Чи, чи більше? Добре, скажімо, дві тисячі років тому жив Ісус. І тоді, в той час, там, де Він жив, ця частина була під окупацією Римської імперії. Їх захопили, цю територію, так як ми це розуміємо, тому що зараз в Україні деякі території є захоплені. Так, в той час Палестина була захоплена Римською імперією. І люди, які там жили, вони повинні були платити податок кому?
Мирникам.
Митникам, які передавали ці гроші Римській імперії, владі. Але біда була в чому? Біда була в тому, що вони здирали гроші з людей, вони обкрадали людей. Якщо, наприклад, Ангеліна має сто гривень, приходить податківець і каже їй, так, значить, із цих ста гривень дев'яносто віддаєш мені, з тих дев'яноста гривень він десять гривень віддає владі, Римській імперії, а вісімдесят забирає собі.
Він забирає майже все. Як ви думаєте, це справедливо по відношенню до Ангеліни? Несправедливо. Дуже несправедливо. Тому що людина може залишитися ні з чим. Що ми можемо сказати про цього Закхея? Що він злодій, поганий чоловік, да? Грішник, незаконно робив,
Жадібний.
жадібний, обкрадав людей. Як ви думаєте, інші люди його поважали? Я теж думаю, що ні. Прошу?
І поважала за те, що він їм гроші платить.
Влада поважала, звичайно, він їм гроші приносив і таку немалу касу, звісно, що поважали. Але населення, люди, від яких він крав гроші, не поважали. І одного разу в цьому місті, яке називається, я вже сам забув, як? Щось на Є. Угу. Єрихон. А чоловіка звали як? О, з вашою пам'яттю.
Закхей.
Добре. Чоловіка звали Зак... Ой, вибач, Дашка. Е, чоловіка звали Закхей. І тоді приходить туди Ісус до цього міста Єрихон. Вони зустрічаються. Там було кілька людей стояло, да? Був Закхей, був Іван, Оксана і Ісус. Чи було там багато людей, як ви пам'ятаєте з Євангелії? Дуже багато людей, чи їх кілька там стояло? То кілька чи багато? Бо тут кажуть кілька, багато. А багато це скільки? Ну, десь, може, і... Ні, десять це не багато. Може, може пару сотень, може тисячу людей. Ну, більше, ніж тут всіх людей є точно. Багато тут людей сидить? Ну, комусь багато, комусь небагато. І ви представте собі, отак Ісус приходить, дивиться на цих всіх людей, а їх ще більше було, чим тут. Дивиться, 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 дивиться. А там на стовпі один. Ну, він був на дереві. Він був на дереві. Ну, тут дерев немає, є стовпи, ну, або десь там на, на хорі. Да, добре, молодці, слухали. Він виліз на дерево, тому що він хотів побачити Ісуса. А Ісус дивиться, дивиться, дивиться на всіх людей, і він бачить цього одного Закхея. Бачить одного Закхея. Там сотні людей. Він не звертає на них всіх увагу, але на цього одного Закхея, який був, нагадую, митником, грішником, злодієм, обкрадав людей.
Робив все, що можна погане, обманював, брехав людям і сам то не розумів, що робить. Ісус бачить його. Як ви думаєте, ну це нормально так? Це нормально, що Ісус його побачив, такого злодія, такого недоброго чоловіка? Там же ж в цьому натовпі, подивіться, то тут стільки святих людей, добрих, усміхаються. І там теж було багато таких добрих людей, які Ісусові посміхалися, говорили добрі слова. А Він бачить того одного грішника. От це нормально чи ні?
Ні.
Ненормально. Я теж кажу, що це якось не по-людськи, тому що це по-божому. По-людськи ми би сказали, що, ми би сказали, що треба його в тюрму відправити. Звичайно, він повинен віддати те, що він вкрав від людей. Але як на нього дивиться Ісус? Хто пам'ятає, які слова Ісус сказав до Закхея? Ті, які ще не говорили. Які слова перші сказав Ісус до Закхея? Що він йому каже? Ой, Закхею, Закхею, ну ти грішник. Йой, біда тобі, біда, що з тебе буде? Да, такі слова говорив? Ні, <laughs> не можна. Хто ще не говорив? Суть, пам'ятаєте? Не обов'язково сказати точно слова.
Він прийде до його дому і там буде.
Гоститися буде, ну то так і кажи, ну. Да. Ісус каже йому, я сьогодні прийду до тебе в гостину, тобто я буду вечеряти з тобою, я буду з тобою сидіти за столом. Ви представляєте, Ісус каже до такого грішника, що Він хоче прийти і сісти з ним за столом. Добре, представте собі таку людину. Може, у вас у класі, в школі, в класі є якийсь такий бешкетник, хтось, хто постійно портить поведінку в класі, всіх там б'є, обзиває.
Ужас. Ну це не хтось із вас, так? Ні, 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 ні. Ні, це хтось там другий, там в класі. Ти знаєш таке?
Сухов Артем.
<laughs> Добре, давайте без імен тепер. Молодець. Є такі хлопці, є такі дівчата. Добре, все, все. Чш. Чш. Тепер про них не будемо говорити. Ви лише собі подумайте про таку людину. Неприємно, правда, з такою людиною бути? Неприємно з такою людиною зустрічатися. Ми тоді уникаємо таку людину, не хочемо взагалі ніякого контакту з нею. Таким був цей чоловік, якого звали як? Закхей. Як?
Закхей.
Добре. Таким був цей Закхей для інших. Він ображав інших. І до нього приходить Ісус. Представляєте, і до цього Артема, і до Івана, і до Василя, і до Петра. Теж хоче прийти Ісус, навіть якщо Він такий. Але знаєте, ми дуже часто хочемо перекреслити людину і сказати, все, вона вже така погана, недобра, робить якесь зло. А Закхей робив таке зло. Ісус його любив, любить і далі. Тому зробимо собі підсумування і висновок із сьогоднішнього Євангелія, що ми можемо для себе взяти з сьогоднішнього слова, з чим ми сьогодні повернемося додому. От який висновок ви би зробили із цього Євангелія, якщо би ви зустріли на вулиці сьогодні людину, і вона би вас спитала, що тобі сьогодні сказав Ісус в церкві? От в Євангелії Він до тебе говорив, що ти для себе взяв або взяла?
Не треба принижувати других.
Добре.
Любий грішник може навернутися.
Супер.
Хоч людина і грішник, Ісус його любить.
Молодець, супер. Ще є якийсь варіант?
Він більше не обкрадував людей.
Добре.
Не бути грішним.
Не бути як цей митник, ні? Не обдирати з інших те, що вони мають. Не брати чуже. Так? Якщо це мені не належить, то я не маю права це брати.
Поважати один одного.
Щоб він більше не грішив. Дати гроші.
Не обідати іншу людину.
Він вибачився перед усіма людьми, у яких вкрав гроші. Не бути поганим для людей.
Я думаю, на цьому ми можемо закінчити. Це дуже ну, глибокі слова, які ви сказали, такі прості висновки з цього Євангелія. Вони дуже логічні, випливають, але ви це сказали із серця, і я так відчуваю, що це дуже глибоко. Тому е, нехай ці висновки, е, які ми зробили з Євангелія, всім нам тут допоможуть бути такими, як ви сказали. Дякую вам за вашу щирість, вашу прямоту і за цю розмову з вами. Дякую. Повертаємося на свої місця і визнаємо нашу віру.